Розкажи мені, як діяти, якщо батьки порівнюють тебе з ідеальними дітьми. Мої батьки це постійно <laughs> робили, насправді. Вибачте, батьки. Але вони не люблять, коли я їм взагалі щось розповідаю про те, що вони нанесли якусь мені дитячу травму. Мій тато завжди каже: а що я не так зробив? Да я хотів тобі кращого, да я ж, дивись, заробляв, да я ж поїхав, щоб у вас було краще майбутнє. Я кажу, я це розумію, але дитинка моя малесенька, така, яка тоді була ранима, вона зараз виросла і може це чітко проговорити, бо я зараз, працюючи з психологом, розумію, в чому проблема, де мій блок, який наніс мені травму вже в свідомому житті.
Угу. Угу.
І коли ти йому це говориш, він просто мене не розуміє. Знаєш, як для нього, як китайська мова, він дивиться на мене такий каже: а що не так? А що ти не так?
Ну так.
А чим ти недовольний? Він весь час мені, а я йому, знаєш, повторюю ще раз, повторюю ще раз. І він такий дивиться на мене, думає, Тань, що ти?
Угу, угу, угу.
<laughs> Просто. Я думаю, що вони це роблять несвідомо, бо мені здається, сто відсотків, що вони хочуть просто стимулювати свою дитину до того, щоб вона краще вчилась. Вони не розуміють, що вони наносять насправді психологічну травму для своїх дітей, порівнюючи з кимось.
Угу.
Є, е, є такі батьки, на жаль, які, е, як це, понтуються дітьми. Тобто, от, дивись, в мене донька, там, наприклад, там, знає англійську, там, вчиться там, вона вчиться так.
Угу.
Тобто, ну, є такі люди.
Але ж це теж тоді нездорові батьки, які починають пан-
Ну, це не здорові батьки, тобто, це, ну...
Слухайте, та це починається з раннього дитинства. Моя почала перша ходити какати. Мій перший почав
Mm.
<laughs> Це завжди порівнюється, так.
пісяти. А мій вже, мій вже табличку множення в два з половиною років знав. Ну, типу, це ж...
Це не, е, я хотіла сказати, міряється піськами.
Але є, я просто дуже багато таких бачу.
Можна тут таке вставити?
Угу. Ти вже сказала?
Можна?
Ти вже сказала.
<laughs> Ну-ну, добре.
Sorry, просто воно так в тему тут.
Ну, і ще е, того, що коли порівнюють, тобто, ну, я можу на своєму прикладі сказати, мене коли порівнювали, тобто мені казали, ось дивись, там хтось вчиться краще, ну і хай вчиться.
Угу.
Ну, я е, не те, що хочу вчитись краще, я вчився, ну, десь там середнє, інколи погано, але це ж не, не зробило мене поганою
Угу.
Ну, будемо правдивими, ти не думав про це, коли тебе порівнювали, ти як дитина не думав про це.
людиною. Я ображався. Коли мене зрівнювали, я ображався. Я, я в якийсь момент думав, що, тобто, якщо мене батьки порівнювали, тобто, значить, вони цю людину, ну, вони цю дитину будуть
Люблять більше.
Угу.
люблять більше, ніж мене, хоча я їх син, чого вони мене зра...
Угу.
порівнюють з цим або з цим? Чому? Навіщо? Щоб що? Щоб мені щось доказати?
Угу.
Ну,
Мушу вам сказати, що мені ваші проблеми взагалі не близькі, бо в мене ніколи не було такого, щоб хтось мене десь вдома з там мама, ну мене виховувала мама, там вітчим, а, ніколи не було такого, щоб хтось мене порівнював з іншими дітьми. Але є одна штука, яку по сьогоднішній день я пропрацьовую з психотерапевтом, і це е, фрази моєї бабусі. Вона ні з ким не порівнювала, але в неї було, знаєте, таке абстрактна така думка про те, що м- А я думала, ти будеш дипломатом. М-м. А я думала, ти будеш вчити мови. Тобто вона ні з ким не порівнювала. В неї просто була собі своя фантазія, бо, наприклад, я пішов вчитись грати на гітарі. М-м. А я думала, ти будеш давати якісь концерти акустичні такі з гітарою, а ти реп читаєш, знаєш. М-м. Ти от писав вірші, я думав, ти будеш збірки видавати, а ти реп читаєш. І, типу, і от оця штука, типу, вона здавалося б, ну, за рахунок підтримки мами, підтримки відчима, для мене це завжди було все життя якимось, типу, так, окей, добре, добре, бабусь, посміялися і розійшлись. А виявляється, воно залишає слід оцього внутрішнього критика, який сидить і кожного разу ти незадоволений кожен раз своїм результатом.
Недо.
І кожного разу прокидається Оксана Васильівна, яка збоку сидить така, і каже тобі: а я думав, ти, ну, я думав, ти візьмеш Греммі, блядь, а ти взяв платформу. Тут, мені здається, кожного разу, коли ми говоримо про те, що батьки з кимось порівнюють, це настільки абсурдна хрень, я зараз звертаюся до батьків. Уявіть собі, наскільки це абсурдно порівнювати вашу дитину з чужою дитиною, настільки, наскільки би ви пішли і попросили батьків тої дитини, щоб ви всиновили ту дитину. От настільки ця інфа абсурдна, настільки.
Ще один приклад. Уявіть, будь ла-, уявіть, що ваш чоловік іде і порівнює вас з сусідкою і каже, оця робить краще, оце, оце готує краще. Ви як себе будете почувати? Ви йому голову не відірвете, ні?
<laughs> Ну.
Ну, але найкра-, найбільше, мені здається, помилкою це те, що тут проблема батьків, вони не дорозвиваються перед тим, як стати свідомими батьками.
О, це правда.
Все
Тому
Угу.
повністю погоджуюсь.
що е, перед тим, як стати батьками, по-перше, треба прийти свідомо до цього. Але вже там, наприклад, якщо ви народжуєте дитину, зрозумійте, що цьому теж треба навчатися. Тому що дуже багато людей не роблять цього. Вони йдуть навчатися, як правильно читати, писати, пити каву і всьому іншому, але не навчаються, як правильно виховувати своїх дітей. Тому що всі думають, о, це інтуїтивно, я відчую, як бути своєю дитиною.
Інстинкт поможе.
Ви то відчуєте, так, абсолютно точно. Інстинкт допоможе, але він допоможе лише в одному випадку. Як правильно змінити підгузок, чи гаряча дитина, що коли її погодувати, коли їй дати, поміняти підгузок, коли її треба приголубити, всьому інше. Але як правильно їй об'яснити ту чи іншу річ, як правильно донести свою думку до дитини, щоб вона вас зрозуміла чітко там в три, п'ять, десять і так далі, тому що це різний вік і треба по-різному говорити з дитиною. Оцього не, ви інстинктивно не зрозумієте, тому що все змінюється кожного дня, і якщо ми забуваємо про таку річ, як виховувати своїх дітей, запишіться на тренінги, купіть собі купу книг, але прочитайте десятки книг і повірте, до вас прийде та правильна думка, яку ви сто відсотків внесете в свою дитину.